Це дракар – перший дерев'яний човен, який створили члени клубу історичної реконструкції «Оствиця». Сьогодні його вшосте спускатимуть на воду, відкриваючи сезон мандрівок на човнах.
Гунгнір – це копія варязького човна, гокстадського човна. Оригінал був 25 метрів, ми зробили зменшену копію цього човна. Я особисто вивчав десь 5 місяців технологію, вивчав цю тему, як правильно саме будувати човни за стародавньою технологією. Дракар Гунгнір – це скандинавська міфологія, Гунгнір – це спис Одіна. Назвали саме от скандинавським таким влучним ім'ям, тому що спис Одіна, він завжди влучав в ціль і повертався до свого господара.
Довжина цього човна 9 метрів, а ширина – 1,90 м. І набирає він швидкості до 25 км за годину. У ньому може поміститися до 12 людей.
Ні, ти шнурками не натягнеш, ти бери...
Іди на тут оцю штуку держи, а я там вже знаю.
Да, давай.
Я знаю, що робити.
Загалом на Оствиці є 7 дерев'яних човнів. За словами керівника клубу Юрія Ойцюся, деякі з них потребують ремонту.
У нас три вітрильника, три човни довбанки і є ще урнес, він такий мікс. Вітрильники у нас два великих – це дракар Гунгнір і лодь Лада, це давньоруський човен. І плюс laisvе. В гіршому стані в нас Лада, її ще Олег буде там латати. Взагалі є якісь жителі річки, які просто створюють собі житла на дошках. І вони цей човен просто продряпують. Подивимося, яка фарба чи яке покриття краще буде чинити супротив цій комашці.
Відзавтра всі охочі зможуть покататися на човнах, зазначає Юрій Ойцюсь. Додає, прогулянка по воді буде платною. Усі гроші планують використати для розвитку парку, зокрема на ремонт човнів та харчування тварин, які тут мешкають. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.